Всім привіт! Приїхав свіженький автомобіль. Це Renault Kadjar дві тисячі вісімнадцятого року, експлуатація з дев'ятнадцятого року. Автомобіль має ексклюзивний колір білий перламутр, такі класні диски. Як доп. Опція, також є задня камера, парктроніки передні, задні, сигналізація. Це один і п'ять дизель, К дев'ять К, автоматична коробка передач. Пробіг до сто сорок тисяч кілометрів, весь в рідній фарбі. Кого цікавить такий автомобіль, наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, VashCar крапка ком крапка ю а, Інстаграм, Ютуб, Вайбер, Телеграм. Внизу під відео будуть ці всі посилання. Також на сайті є всі ці посилання. Підписуйтесь на зручний для вас канал. Регулярно приганяємо автомобілі в максимально збереженому стані. Пробіги тільки оригінальні. Так, зараз вам покажу цей автомобіль повністю обіду по колу, по фарбі, по стану, загально, щоб ви бачили, в якому стані цей автомобіль. Також на сайті є вибір різних інших автомобілів, електроавтомобілів, дизельних автомобілів, тому переходьте, вибирайте. Так, дивіться, зараз обіду, покажу загальний стан цього автомобіля. В максимально збереженому стані все. Класний автомобільчик з високим кліренсом. Так, от розміщується у нас камера заднього виду. Так, по цій стороні. На цих дисках дуже класно, до речі, виглядає цей автомобіль, який має збережений максимально стан. Так, зараз перейду, покажу відразу по гумі. Гума в класному стані. Тормозні диски також, зовсім мінімальна вироботочка. Колодочки замінені, видно. Позаду у нас гума також в класному стані, диски нові, колодочки нові. Видно, що з автомобілем доглядали, обслуговували регулярно. А, до речі, зараз покажу ще таку виписку з останніх. Тут наклеєна двадцять третього року, п'ятого місяця було сто тридцять п'ять тисяч кілометрів, зараз сто сорок одна тисяча кілометрів. Тобто ми підключалися, перевіряли, все нормально, все класно, пробіг збігається, пробіг оригінальний. От на приборці сто сорок одна тисяча кілометрів. Тому кого цікавить, класний варіант, максимально все збережено, безключовий доступ. Так, давайте зараз сяду, покажу вам. Є CarPlay, до речі. От датчики руху розміщуються в салону, також є під капотом датчики руху. Тобто сигналізація, кому цікаво, досить класний варіант. Нічого не потрібно доставляти, брати, користуватися. Так, по екрану у нас навігація можна включати от в такому великому режимі. З основного по меню у нас заходимо. Це от такого плану є налаштування різні. Ну, з основного це автомобіль, допомога при паркуванні, бортовий комп'ютер, налаштування користувача і тиск в шинах. І в системі У нас налаштування, от, інтеграція смартфону. Це те, що відключили телефон по провіду і користуєтеся дуже зручно. Ну і багато різних налаштувань. Детально приїдете, покажемо вам все, розкажемо. Так, взагалі по стану автомобіля максимально все збережено. Так, зараз давайте покажу, як камера показується. Камера відображається, крутите кермом. Полоси для зручності відображаються, як краще, куди ви їдете. Досить зручно. Парктроніки показуються. Зручний автомобіль в користуванні, ергономічний, для телефона місце, дванадцять вольт розеточка, ю ес бі-шки, електроручничок, ніжки під стакан, великий об'єм для зберігання речей. Так, позаду відразу покажу, все також максимально збережено. Ніжка, розеточка дванадцять вольт. Достатньо місця позаду. Так, по цій стороні також все максимально збережено. Пробіг оригінальний. По рокам також максимально свіжий автомобіль, тому все максимально збережено. Видно, що за автомобілем доглядали, тому все максимально класно. Кермо ідеальне. Також все максимально збережено. Тому, якщо цікавить класний автомобіль в класному суперстані, то приїжджайте. В рідній фарбі, оригінальний пробіг. Так, по багажничку у нас також все максимально збережено. Відкидається полиця, ніжки по бокам. Можна поставити в таке положення полицю. Також можна спустити їх в нижній рівень. Тут так поставити можна, це щоб сумки у вас не їздили. І також під низом у нас є запасочка, повний комплект. Інколи, на жаль, вони не доїжджають, десь пропадають по дорозі, чи автовозчиками. Важко знайти крайнього, але так буває, на жаль. От в такому стані автомобільчик. Так, давайте зараз відразу покажу по фарбі. До речі, скло також все оригінальне. сто вісімнадцять, сто вісімнадцять. Так, з проємчиками відразу, щоб розуміли. шістдесят п'ять і один, сто двадцять чотири, сто двадцять чотири, вісімдесят. Все максимально збережено. З усіх сторін, в проємах. сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто чотирнадцять, сто тридцять один, сто тридцять вісім, сто двадцять дев'ять, сто двадцять два. Так, це зараз відкрити потрібно. Трошки відходжу, відходжу і закривається. Чуть не впав прибор. Трошки важко однією рукою все робити. п'ятдесят вісім і дев'ять, сімдесят один, сто вісімнадцять, сто тринадцять, сімдесят сім і чотири, сто вісімнадцять, сто тридцять два, сто тридцять два, сто двадцять один, все оригінал. Так, сто двадцять один, сто двадцять два. Так, і залишився дах. сто двадцять сім, сто сімнадцять. Тобто автомобіль весь в оригінальній фарбі. Так, давайте зараз ще покриду по склу. вісімнадцятого року. Так, це ось тут вісімнадцятого року також. Також вісімнадцятого року. Так, вісімнадцятого, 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 вісімнадцятого. І лобове також у нас вісімнадцятого. Тобто скло все оригінальне, фарба вся оригінальна. Автомобіль з оригінальним пробігом сто сорок тисяч кілометрів. Кого цікавить такий автомобільчик, наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, VashCar крапка ком крапка ю а, Інстаграм, Ютуб, Вайбер, Телеграм. Переходьте на сайт, переглядайте фотографії детальні цього автомобіля. Також переходьте на наші інші посилання соціальних мереж, підписуйтеся на зручну для вас. Регулярно приганяємо автомобілі. Є вибір електроавтомобілів, дизельних автомобілів. Пробіги всі можна перевірити. Без питань люба перевірка на офіційному сервісі, тому кого цікавить, всім до зв'язку. До побачення.